Кіперна стрічка. Текстильна стрічка з бавовняної пряжі саржевого або діагонального переплетення, сувора або гладка. Застосування. Застосовується при виробництві різних кабельних та електромонтажних робіт, як стягуючий шар основної ізоляції обмоток високовольтних та низьковольтних електричних машин, трансформаторів, електродвигунів тощо. У кінцевих закладеннях силових кабелів для герметизації жил, для підмотування ізоляції кабелю в комплекті епоксидних кінцевих муфт, також використовується для виробництва армійського одягу та спорядження, для окантування країв швів верхнього одягу, для пакування виробів, у виготовленні канцелярських товарів, у переплетенні книг тощо. У переплетенні книг тощо. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.